Вас на мій канал. Хочу в Італію. Я міняю тинду. Тинда — це означає ось це вверху, бачите? Ось це вверху. Бачите, яке воно порвати, порвати, порвати. Має ще гірше. Люди ще мають гірше. І я зробила превентиво, це означає, скільки менш більше, скільки мене буде це коштувати. Е, мого сусіда ось такого кольору, і мені треба такого кольору, бачите, скільки в нього є один, два, три, один, два, три. І він живе в афіто, можете собі представити? От щоб це все поміняти, треба більше, ніж три тисячі, три з половиною тисячі. Е, люди різні мають. Е, я вже придивляюся, у мене є, наприклад, е, у мене є ось тут, бачите, вверху така, е, як воно, така рюшечка. Різні рюс-, рюшечки є. Мій сусід, як ви бачили, не має рюшечки. Ці мають ось таку. Кожен будинок має свій колір і свою форму. Мені треба робити таку, таку як, е, як я маю, як в мене є. Зараз я виходжу, йду на роботу. Йду гуляти з Джадою. Джада – це дівчинка з автизмом. Це моя друга робота, е, де я працюю тут в Італії вже багато-багато років. Гарно чекає, відпочиває. Зараз я вам покажу, які, е, бачите, ось таких три я роблю від сонця, е, на, на свою терацу. Ось така тинда да солі. І тут, іменно тут є три різних варіанти. Е, я маю на увазі, о, хвильки такі внизу. Можна робити без хвильок. Мені сказали, що якщо робити без хвильок, воно довше зберігається. Я буду робити така, як внизу. Хвильки мені подобаються. Буду робити так, як внизу. Тут вверху посередині, бачите, є такі хвильки, виріз, такий малесенький, він незамітний, але ві-, він часто є. І ще вверху є. Вверху, но, тому що дуже багато таких, е, дуже часто, дуже часто та хвилька є. І тоді недобре. Недобре, тому що вітер буде талепати, по-українськи так, буде талепати вітер часто-часто, і воно буде рватися. Мене коштує тисячу двісті, тисячу сто євро. І вже через дві неділі мені при-, причіплять. Як сонце, це обов'язково. Я купила, у мене ця тинда була стара. І вона мені трошки, м, три роки я побула з нею, вона була тріснута посередині, зломана. Але тепер був сильний вітер, ми не закрили, вона зламалася. І треба зробити зараз. Зараз я вам покажу тут ще, от ще як закривається. Тут ще навіть бічні можна зробити. Ну, бічні нема. Бачите, це і балкон. Це балкон, тому що з трьох сторін відкритий. А у мене тільки відкрито напереді. І через це у мене називається тераса.
Не terrazza, а terrazzo О. Тому що на початку я думала, що італійці так один раз так говорять, другий раз так. Но е, в інтернет, в інтернет пішла, я прочитала, що terrazza А на кінці це означає, коли е, велика наверху, на самому остатньому поверсі велика за розміром. Це може бути п'ятнадцять-двадцять метрів квадратних. А моя terrazzo, тому що маленьке і внизу менше, шість метрів квадратних в мене і внизу. І зараз через кілька днів мені привезуть нове, нову, нову tenda da sole. Andiamo. Джада, осторожно тут, вона так погано бачить. Mamma mia. Все вже. О, запхай, запхай руки трошки, їй легше, вона так руки запхає. Vai, andiamo. Йдемо купляти окуляри зараз. Тому що я поламала всі одні окуляри, у мене зломані від, від, для читання. Спочатку у мене були окуляри один з половиною, тепер у мене окуляри вже... Спочатку почала один, пізніше один з половиною, я замітила, у мене вже два. Ого! Може купити один з половиною, щоб так не привикати до таких сильних окулярів. Очі привикають, тоді не бачать добре. Йдемо в аптеку. Ну, подивимося, які фрукти є, що можна купити. Ну, я хочу яблук. Яблуко то є яблуко. Гарно сіла ввечері, на четверо розрізала. І, і помаленьку їж, і довго їж. І не хочеш багато, бо мандаринки, е, наприклад, е, ти з'їла одну, пізніше ще одну хочеш. Так само апельсини. З'їла одну, хочеш другу, а якщо попала друга дуже сильно смачна, ще й третю хочеш. Так, зараз ми не будемо, але як будемо назад вертатися, ми візьмемо два п'ятдесят. О, вони дуже великі, дуже красиві, я таких не люблю. один і двадцять дев'ять. Ну, великі, гарні, шкіра груба. Ліпше ківі взяти, бо тут багато відходів, дівчата, тут багато відходів і менше вітаміну С. Ч це означає вітамін С. Так, е, п'ять штук у нас коштує чотири п'ятдесят. Бачите, як вони називаються оці? Carciofi по-нашому. Йдемо подивимося, чи ківі є. От, анурки. Вітання, мої вітання в Неаполь, бо в Неаполі анурки використовують. Це типічна яб-, яблуня з Неаполя, яка походить з Неаполя. Навіть Джада заінтересувалася цінами. Заінтересувалася цінами. Я їй даю все, все дивитися. Ну, назад, назад, назад. Ми як е, будемо йти назад, ми візьмемо і щось купимо. один дев'яносто дев'ять. Нема дуже аж таких цікавих е, тих. От пулія, бачите, пулія. Це означає, е, можна купити orecchiette con cime di rape. От це cime, cime di rape. Хто мене дивиться з Пулії, в нас теж продають, і ми теж робимо. І рецепт дуже сильно смачний, і я робила. І можна було би зробити. Це правда.
Тут ремонт роблять. Що тут роблять? Можна підглянути. М-м-м, роблять ремонт. Підглядати не можна. Щось гарне роблять. Є майстри. <laughs> Джада, vero? Andiamo, andiamo. Джада вже спокійна, гарна дівчинка. Це подивіться, скільки в нас коштує. двадцять п'ять євро, щоб в машині блистіло. У мене ось таке вже зробилося опаку. М, Машина. Ну, я не буду вам коментувати, ви гляньте самі і подивитеся на ціну. Угу. Це означає, машина тільки в середині, це зверху, а це в середині і зверху. Окей. Pizzeria sessanta. Угу. Solo interno. Interno sette euro. Interno, eh, scusami, interno sette euro significa che con aspirapolvere.
Quale macchina grande, piccolo, media?
Media, media, media.
otto euro.
Ma che fai? Nel, eh, nel, pulisci dentro con aspirapolvere?
Spira cruscotto così.
Ah, tutto insieme. Ah, va bene, grazie, grazie.
Macchina grande come questa, dieci euro solo dentro.
Ah,
Come questa,
sì, ho capito, bene, grazie. Пояснення. Як миють машину. О, як гарно. Це треба привезти мою. А я завжди сама мию. Я ніколи не трачу на те, що не можна не тратити. Скільки шуми, скільки всього є. Тут страніері роблять. От пилососять, скільки тряпок всяких. Я зроблю. У нас тут навіть машини і не брудні, бачите, ось. Ця вже ніколи була не мита, вона ось брудна, але вона так якби не видно, що вона брудна. Друга машина, йдемо подивимося. Це дві тисячі другого року. А вау, скільки років, більше ніж двадцять років. Volkswagen. Що це, Поло? От її ніхто не миє, вона чиста. Ну, ззаді трошки брудна. Ну, глянемо, глянемо. Е, рік не видно, вже рік стерся, Volkswagen. Дача. Тоже брудна, не видно. <laughs> Тому що от брудна і не видно. Чуть-чуть брудна. А тут все зелене-зелене. У, як зелено, весна скоро, як гарно. Ось тут зранку продають все біологічне. Бачите, люди вже розібрали, капусту продавали, все решту. один двадцять п'ять. Йдемо подивимося, чи окуляри можна знайти. Occhiali da vista avete? Buonasera.
Eh, non lo so, chieda alle dottoresse, io mi occupo della mousse, se le interessa oggi c'è lo sconto.
Ah. Угу.
Давай, йдемо. Навіть не знаю, чи окуляри є, бо вона не в тому відділі. Ви можете представити? Ужас. Працювати тут, Джада все хоче вже рухати. О, все хоче рухати. тридцять відсотків знижка. Йдемо, подивимося сюди. Джа... О, окуляри є, бачите? Зараз зелені я знайду. Все, все падає, вона не бачить добре. Зараз подивимося. Скільки вони коштують? Ну, по чотирнадцять, по п'ятнадцять. Таких, як я купляла, нема такої марки. Побачимо зараз. Може, щось виберу. Окуляри я не можу ніякі вибрати, тому що треба принести мені старі мої окуляри. Мені здається, що ця марка була, була, була така упаковка. Тут якісь залишилися розові. Треба прийти з м- форма. Мене інтересує форма, тому що один з половиною це можна вибрати нормальні. Але от яку форму, оця форма не подобається мені. Не подобається. Ну, Джада вже щось взяла, вона тільки є, щоб рухати що-небудь. Оце що за окуляри такі? Цікаві. Такі. Оце дитячі, напевно, йолки-палки. Це, напевно, дитячі. Дитячі. Пальму зв'язали таким шнурком негарним. Треба якимось таким від, від, від того, від мішка, таким натуральним. Що тут можна ще вибрати? Такі слюнючки є. Слюнючки для Гвіда можна було би купити. Але в нього шия груба, <laughs> не підійде. Що тут ще можна взяти таке? А, то все дієтична їда. Угу. Зубна паста тільки в супермеркато треба купляти, бо ця сама паста, вона тут, от супермеркато чотири, чотири п'ятдесят така коштує. А тут дорого. О, в супермеркато вісім-десять євро ця марка для біде. Ну що? Ось яка. Ось сидить. Бо вона, вона, бо вона змучилася, вона задоволена, що вона сидить. Сидить гарно. Ой-ой, Джада. Встає і, і вже як не хоче, мусить комусь дати. Що це таке вона взяла гарно? Я подивлюся, що тут є колготки такі всякі. Ну, це мене не інтересує. тридцять відсотків знижка. тридцять відсотків знижка. Дорогесенькі мої, а що це таке є? Це для гель-душ купатися.
Фрагранси, ці запахи такі всякі. От ногті, бачите, в Україні. В Україні всі красять ногті, багаті, бідні, всі красять і всі тратять гроші. А в Італії це не модно, бачите, дуже рідко, все по-натуральному в Італії. Люди гра-, е, кра-, е, тратять гроші на щось інакше. Ідемо, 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 ідемо. Ідемо. Що, вже все, не задоволена ти? В кишеню мені руку пхай, йдемо. Виходимо. Дивіться, яка краса. От це натуральні, от таке собі купити на балкон або до хати, це було би вау. О, м'ягеньке, мама мія, як воно разом все гарно. Ну, без пальми, хоча б все внизу з таким круглим листям. Треба мені зараз зробити фотографію і піти, і де там, де продають, і спитатися, чи я можу таке купити. Зараз зроблю фотографію, дорогенькі мої, а спи-, почекайте. Тут є листочки маленькі, оці круглі, вони вже не такі красиві, як оці великі. Оці великі, це дуже красиві. Ха, а як їх доглядати, щоб вони так виросли красиві? Треба багато років. Ну, ці теж так непогано, непогано, теж гарно виглядають. Я такі хочу купити до хати, мені дуже сильно подобається. Джада чекає на мене. Ой, задумалася, Джада, задумалася, йдемо. Ростуть в Тоскані так само. Тут такий великий лимон. І, і просто він дуже сильно великий, і ніхто не заінтересований. І він біо, ніхто не бризгає, ні, ніхто не цей. Минулого року аж на вулиці росли ці лимони, то я була два-три вирвала. А люди вже тут дехто вирвав з вулиці, обрізали, щоб на вулицю не йшов цей лимон. Дивіться, скільки всередину ось цих лимонів. Скільки лимонів. Вау. Вау. От. І ніхто не хоче. Лімончелло ніхто не робить тут в Італії. Оглядайся. Чого ти си оглядаєш? Оглядається. Я лимон знімаю, він ще, ще йде і оглядається, так йому дивно, молодий чоловік. <laughs> Лімончелло роблять, але може якісь старі жінки, а там так цукру багато треба. І в мене є, я навіть не хочу пити, і не хочу робити. У мене є одне закрите, думаю, кому б його подарувати, його навіть відкривати не хочу. Я, мені подобається вино, мені подобається спуманте, просекко, ма-, амаро мені подобається. Мені подобається амаро. Амаро — це з травів, такий гіркий, гіркий напиток, е, з травів. Який вазонок цікавий, я так люблю підглядати на, на чужі ворота, дивитися, дивитися, який, які квіти випустив. Це багато років має цей вазонок, дуже багато має років. А, sei contenta, Giada? Andiamo, andiamo.
О, зараз спокійно, сміється, говорить, обнімає мене. А раніше яка була, ну, в неї десять хвилин, пізніше це все проходить. І віру? Е? Бай, бачу? Бачу. Бачу, це означає поцілунок. <laughs> Так, тут від двох євро і більше, всякі парасольки. Ми йдемо вперед, ми йдемо купляти тут великий такий, що продає дуже великі, скажімо, дерева, всякі квіти. І мені треба купити гарну-гарну землю. Я ось тут з Джадою. Бачите, скільки? Скільки коштує? два євро. Ось такі пластмасові, ой, які гарнесенькі. Для дітей, напевно. Можна і самому. Я таке ніколи не купляю, тому що я на балконі, то що мені треба вилкою зроблю. Я не люблю, я люблю купляти, але треба мати тоді велику, велику хату. Та non prendere. Це таке легеньке пластмаса, пластмаса така. І тут всякі. Це що таке є? Таке гарненьке. Це просто запихати таке. О, мені подобається. Vai, andiamo? О, як тобі це все подобається. Бачите, яке садити. Тут гарний горшок, гарний такий, де багато землі війде. Йдемо подивимося, чи є та якісна земля, яка, яка мені потрібна. Ось там впереді. Багато-багато квітів. Оця мене інтересує. Хочу все тут купляти, хочу все купляти. Ось така бордова. Майже дев'ятнадцять євро. Вона м'ягенька. М'ягенька. Досить вона, вона мені подобається. Я майже, майже би її купила. Подивимося, що тут є. Ці теж зелені такі гарні. Скільки така ромашка коштує? Ну, вона велика, велика, забагато. Аж тридцять сім євро забагато. Ці кущики мені подобаються, бо вони зимою, навесні вони червоні, зимою зелені.
Бачите, як їх хімією накачали, і вони тому такі великі-великі, ці лимони, їх так багато-багато є. А ці аж, аж від ваги попадали, ви тільки гляньте, яка це, який це тягар. Ці можна їсти, ці вони, я люблю їх їсти, але треба, щоб вони самі виросли у вас. Йдемо, подивимося. Вігор, ecco qua, є, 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 є. Все, я беру оцей двадцять літрів. Цей забагато. сорок п'ять. двадцять замало, сорок п'ять забагато. Що робити? Ти річчю. п'ять євро коштує. Йдемо перше на квіти ще подивимося гарно, що ми тут побачимо цікавого. Оцей в мене є. Цікаво, цікаво. Джада, dove sei? Vieni? А сорок п'ять скільки коштує? Може мені сорок п'ять купити, бо тому що все-таки в мене треба пересаджувати мені буде. сорок п'ять коштує десять. сорок п'ять коштує десять. дев'ять. Тут я заплачу дев'ять. А не дуже велика різниця. дев'ять заплачу за сорок літрів. дев'ять за сорок літрів. Дивіться, які красиві, що мені вже подобається. Я вже майже хочу купляти. Ціни нема зараза. Зараза, нема ціни. Джаді вже подобалися квіти. Вона їх ніколи не, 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 не руйнує, нічого не робить. А може тут є ціна? Нема ціни. Йдемо? Що таке стоїть? А, це попортилося, це вже все. Там всередині теж всяких багато теплиці, тих квітів. Угу. Це вже інакше. Дуже мені аспарагу подобається. Ось таке маленьке теж я би купила. Ну, це в мене є, отака сама є в мене.
Bigger! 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 Volke, bigger, as big as your ego.
Це stranieri, іностранці приїхали, такі самі, як я. Норд Італія, напевно. Темний. Темний куш такий п'ятдесят три євро. Оцей мені сильно подобається, може я його і візьму за двадцять євро.
Що робити? Брати чи не брати? М? Подивитися, як він в тіні буде виглядати. О, такий, пізніше ще такий рядом посадити. Бачите, як гарно виглядає. Вау, як красиво. О, а, c'è anche più grande, vero?
Più grande, sì.
Ecco.
quarantacinque, quarantacinque a
Ah, come dentro è tut- tutti uguali, sì.
È uguale, è, è- è sempre, è sempre la stessa cosa, soltanto è più grossa.
Ah, ah. Ok, prendo questo, sì. Andiamo alla cassa. Молодий хлопець мені несе на касу. Зараз я візьму маленький цей, пізніше треба буде, ще прийду за маленьким. Ой, які вони тут всі живі, ті квіти, які вони свіжі, які вони гарні. Ой. Bello.
Posto?
Sì, basta così, grazie. Е, от з Джадою нічого не годен зробити. Вона ох, охкає, охкає, і все, і кінець. М-м, м. Треба піти самому сюди і гарно-гарно подивитися, розслабитися. Вже хоче мені віддавати. Дай trenta anni, тридцять років вона має. Понесе, понесе, <laughs> понесе, понесе. У, яка незадоволена, бо треба нести. Тяжко. Andiamo. Йдемо в машину. Сама я прийду сюди, подивлюся, що тут можна купити гарне. Так, малесенький, малесенька пауза. Банан Джада з'їсть. І зараз ми йдемо ще в супермеркато. Ми сходимо в туалет, тому що ми вже багато годин ходимо, і там є гарний туалет, де ми завжди ходимо в туалет безплатно. І ось так. Дорогесенькі мої, caldo, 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 caldo. Це означає дуже горячо, тепло proprio. Її мама так одягнула тепло. Це не треба так одягатися, тому що на вулиці дуже тепло. Що таке? А, мені, оце завжди мені віддає, бачите? О, молодець, брава дівчинка. Che c'è già, да? Кишеню мою шукає. Вона шукає мою кишеню. Кишеню шукає. Ку-ку. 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 Так, тяжке у мене, я ось тут ту землю несу. Це е, земля дуже якісна, з вітамінами, і вона досить тяжка.
Я відвела Джаду додому, і тепер ми йдемо. <laughs> Я йду додому свого. Що тут таке є дуже? Нічого нема, оферти нічого нема. Тут біля мене супермеркато є. Зовсім близько-близько.